Давайте подивимось прогноз для всіх знаків зодіаку. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. І так, починаємо. Таро прогноз на жовтень, на найближчий місяць. Що очікує овенів? Що хорошого очікує на овенів? Шістка жезлів. Хтось, хто довго хотів, чогось добивався, отримає результат і буде ось так пожинати лаври переможця. Овени в жовтні можуть хтось кудись поїхати, в тому числі на відпочинок. Хтось може придбати автомобіль, хтось може здати на права або піти навчатися водінню автомобіля, керуванню автомобілем. Також ви можете захистити якусь свою позицію. Наприклад, якщо у вас був судовий спір, ви можете перемогти. Якщо ви, наприклад, чоловік і довго добивались якусь жінку, то ви можете отримати нарешті її прихильність. Або ж жінка, яка дуже хотіла уваги чоловіка і такі сіті навколо нього робила, вона також може отримати нарешті його увагу. Тобто для овенів, якщо брати місяць жовтень, хто буде робити все для досягнення своєї цілі, з великою вірогідністю її досягне. Також, якщо ви чекаєте когось, хто нарешті має до вас приїхати в гості, або самі поїхати кудись в гості, то ось це місяць, коли ця ваша задумка може реалізуватися. Давайте подивимося, що очікує хорошого тільців у жовтні. Дивимось прогноз для тільців. Що хорошого очікує тільців? Король кубків та трійка мечів. Наприклад, якщо ви посварилися зі своєю другою половинкою, ви можете примиритися. Якщо у вас був якийсь конфлікт на роботі, ви можете його загладити. Хтось може піти просто добре відпочити за рюмкою чая в якомусь гарному кафе чи ресторані. Та хтось може познайомитись, зустріти от собі партнера по духу. Тобто досить таки позитивний, емоційно насичений місяць. Хтось, якщо планував якесь оперативне лікування, то знайде хорошого лікаря, який може вам допомогти, або ж це може бути і інша якась причина по здоров'ю, але ви будете в руках надійного професіонала. В принципі, бажаю всім моїм глядачам, щоб вони були здорові.
Давайте подивимось, що хорошого чекає на близнюків. Близнюки у жовтні. Що хорошого може бути у близнюків? Відлюдник і вісьмірка пентаклів. Якщо брати близнюків, ви будете якось самі в собі розбиратися, займатися своїм духовним ростом, якось відсторонено так бути і, як каже одна приказка, дурному весело й самому. Тобто ви будете розбиратися в своїх переживаннях, намагатися зрозуміти, що вам подобається, що ви хочете від цього життя та таке інше. Хтось може поїхати до своїх стареньких родичів, бабусі, дідуся, відвідати їх, якщо ви вже довго там не були. Хтось може зайнятися навчанням, саморозвитком, в когось можуть бути курси перекваліфікації, хтось може піти на якісь оздоровчі програми, наприклад, поїхати до санаторію як варіант. Тут може бути різне. В принципі, відлюдник, якщо у вас є якась таємниця, то ви можете по відлюднику її ось так заховати, щоб ніхто не знайшов. Була таємниця за сімома замками. Тут такий спокійний місяць у Терезів. Якщо хтось там не хоче, щоб його хтось знайшов, десь сидіти, щоб його тихенько не було видно, то також це місяць, коли це може бути більш спокійне. Давайте подивимося раки. Що чекає хорошого на раків у жовтні? Дев'ятка жезлів і двійка кубків. Раки будуть відстоювати якось активно свою позицію. У вас можуть повернутися якісь ситуації проблемні, які у вас вже були. Але якщо минулого разу ви не змогли себе відстояти, то на цей раз ви точно зможете донести свою думку, відстояти свою позицію і показати, що ось ваше слово також має значення. Також тут може бути якась санація організму, якісь оздоровчі програми тут також я не виключаю. І тут все-таки може бути ще і повернення колишніх ваших партнерів. Таке може бути. Якщо в когось були якісь конфліктні ситуації, і ви думали, ось-ось вже розійдетесь, то тут може ситуація також приглушитися і буде якесь примирення, але таке досить таке хитке, все одно кожен залишиться при своїй думці. Але краще так, ніж зовсім розійтися. Тут може бути також якась терапія для опорно-рухового апарату дуже корисно, якщо в когось були якісь проблеми, саме в цей час зайнятися своїм здоров'ям. Дивимося левів тепер. Що очікує левів у жовтні? Тут карта Всесвіт, тут дев'ятка кубків. Леви, ви будете подорожувати як мінімум просторами інтернету, як максимум поїдете кудись за кордон. Леви можуть також відвідати якісь святкування, днів народження чи якісь інші застілля. Леви, в принципі, в жовтні можуть досягти якогось такого стану нірвани, що вам буде все подобатись, все вас влаштовує і максимально бути задоволеним собою, своїм зовнішнім виглядом. Якщо жінки, то це може бути похід кудись до перукаря, в салон краси та таке інше. Можливо, хтось отримає звістку за кордону або документи, які він робив, пов'язані там з виїздом за кордон, там візу якусь чи паспорт, щось таке може відігруватись. Давайте дивимось таро прогноз для дів. Діви, що вас очікує у жовтні. Діви, що вас очікує у жовтні? Паж мечів, п'ятірка мечів, відлюдники, дев'ятка пентаклів. Не знаю, чому я на дів вирішила витягнути три карти, але як вже є. У дів буде якийсь досить таки складний період в відносинах і період відновлення. Якщо хтось, наприклад, розійшовся, був важкий розрив, то ви знайдете внутрішній комфорт, спокій і почнете розуміти, а може воно і на краще було. Далі, якщо хтось був постраждав, чи в нього переїзд був, в нього може з'явитися фінансова можливість для того, щоб покращити умови свого проживання. Може бути якась премія, якісь подарунки, може бути якесь досить таки успішне навчання. Так що у дів досить таки насичений місяць і багато хто буде займатися своїм здоров'ям, а також своїми дітьми. Далі дивимося Терези.
Що очікує на Терези у жовтні? Терези. Що очікує на Терези у жовтні? Тут карта Суд, тут карта дев'ятка кубків. Терези у жовтні, по-перше, будуть святкувати і дні народження, і самі ходити на дні народження. У вас якийсь такий місяць святкувань. Ви будете більше насолоджуватися моментом. Сісти, навіть просто зранку встати, попити каву, якщо немає тривоги, немає якихось поганих новин, то це вже добре. День прожив і добре. В цілому будуть Терези якось налегке в жовтні і будуть намагатися знайти свій ось такий внутрішній комфорт. Також дуже багато може бути новин, хто хоче, про зачаття дітей, або ж буде якесь проведено успішне лікування, пов'язане з тим, щоб були дітки, якщо комусь це потрібно. По цьому прогнозу також вдалий місяць для того, щоб зайнятися або лікуванням, пов'язаним з дітонародженням, або ж безпосередньо процесом, який призводить до народження дітей. Так що Терези, у вас досить таки кайфушний місяць. Давайте переходимо до Скорпіона. Що очікує скорпіонів у жовтні? Скорпіони в жовтні. Що вас очікує хорошого? Тут колісниця і п'ятірка кубків. По колісниці скорпіони можуть кудись їздити на відпочинок, хтось може знову ж таки, так само, як і попередні знаки зодіаку, піти, почати навчатися керуванню автомобілем або ж купувати, продавати автомобіль, все, що з цим може бути пов'язане. Також по колісниці хтось може піти в загул, таке буває по колісниці, але трішки ось цього темного сфінкса краще тримайте в узді. Далі по колісниці тут може бути також щось пов'язано безпосередньо з переїздом. Хто планував, то це може бути досить таки вдалий час для того, щоб переїхати. А також поїхати і провідати своїх рідних, близьких. Так що хай у скорпіонів також будуть гарні позитивні враження. Дивимося, що очікує стрільців.
Що очікує стрільців? Давайте подивимось, що очікує стрільців у жовтні. Стрільці у жовтні. Король пентаклів і шістка кубків. Для стрільців у жовтні досить таки буде продуктивний фінансовий місяць. У вас з'явиться багато можливостей заробити, відкласти кошти, щось купити, якусь таку значну покупку. Хто шукав роботу, може влаштуватись на роботу, навіть на якусь таку високу керівну посаду. Хтось буде, хто займається сільським господарством, завершувати ось всі ці сільськогосподарські роботи, вже мати результат від цього врожаю. Як може хтось там зібрав, потім продав і купив те, що хотів. Як варіант, по королю пентаклів це все-таки якась фінансова подушка. Хтось, можливо, піде навчатись фінансовій грамотності. Тут може бути різне. Комусь можуть батьки або родичі подарувати щось матеріальне, таке дуже цінне. Дуже хороший місяць у стрільців. Я бажаю, щоб у вас це відігралося. Давайте подивимось козероги. Що очікує на козерогів? Що очікує на козерогів? Сила і королева мечів. Якщо брати козерогів, то в жовтні тут в них можуть бути вирішуватись якісь питання, пов'язані зі здоров'ям. Якщо у вас були якісь конфліктні ситуації, то ви зможете знайти спільну мову і таким не силовим методом, а більш таким хитрим. У козерогів може загостритись сексуальна активність в жовтні. В кого не було партнерів, вони можуть знайти партнерів, в кого партнери були, ось ці всі пристрасті можуть прям кипіти. В будь-якому випадку до всього підходьте з холодним розумом, тому що лицар жезлів, він такий дуже активний парень. Треба інколи контролювати всі ці пориви пристрасті. В будь-якому випадку по силі дорогу осилит идущий. Починайте те, що ви хочете робити, робіть перший крок, тоді другий, третій, десятий, і вже потім буде і результат ваших дій. Просто треба почати робити, взяти себе в руки і почати робити, йти до своєї мрії. У козерогів такий прогноз. Давайте подивимося, що очікує водоліїв у жовтні. Водолії у жовтні.
Тут трійка пентаклів і карта смерть. Водолії в жовтні багато хто буде приділяти увагу навчанню, в когось може бути підвищення кваліфікації, хтось може піти влаштовуватись на роботу і бути на випробувальному терміні, в когось може бути затіяний ремонт в домі, щось ви будете там поліпшувати. Також буде якась трансформація, можливо, хтось переїде в інше місто, або змінить роботу, або поїде на роботу кудись в інше місто, або за кордон. В будь-якому випадку у водоліїв період продуктивності, налагодження робочих процесів, навчальних процесів. Тут все пов'язано в тому, щоб налагодити роботу в колективі, також налагодити взаємодію в сім'ї, якщо в когось були якісь недорозуміння, недопонімання, то ось тут може таке бути поліпшення ситуації. Дивимось прогноз для риб. Що чекає риб у жовтні? Риби в жовтні, король мечів і сімка жезлів. Ну, у риб якась тут досить така серйозна ситуація. Якщо в когось були питання по здоров'ю, то саме час ними зайнятися, і ви знайдете гарного спеціаліста, який зможе вам допомогти. Тут також є питання, пов'язані з тим, що якщо ви працюєте, то вас можуть перевести офіційно працювати. Тут може бути також вирішуватись питання, якийсь судовий спір, і вам попадеться чесний, справедливий суддя. Це не факт, що виграш буде за вами, але рішення суду буде як мінімум справедливим, не підкупний суддя буде. Також, якщо ви звертаєтесь до якогось спеціаліста, наприклад, пов'язаного з IT-сферою, медициною або пов'язаний який роботою з металом, також ви знайдете гарного, класного спеціаліста. Чомусь прийшла на думку, може хто ворота захотів собі класні поставити, то ви отримаєте гарні результати, якщо звернетесь до ось такого майстра по королю мечів. Що стосується тут військових, то може бути отримання якоїсь нагороди або підвищення в званні, тому що король мечів – це може бути саме карта от якихось отримання військових нагород. Також, якщо в когось в сім'ї хтось військовий, то ви можете пишатися своїми рідними. Тут все ж таки треба бути досить таки пильними в цей період і більше підходити з холодним розумом, не на емоціях, як риби люблять на емоціях. Тут все-таки треба бути з холодним розумом і все у вас буде получатися. Можливо, хтось захоче бізнес свій розпочати, і в нього це буде успішно, буде займатися якимось там цими всіми питаннями, пов'язаними з оформленням паперів, щоб все було правильно. Так що успішний місяць, але треба бути зібраним, і тоді буде результат. Ось такий був прогноз. Хай у вас збувається лише хороше. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро.